Доброго дня! І знову в нас новий огляд. Цього разу Yamaha Джок sa 16 Двухтактний скутер на повітряному охолодженні. Дуже-дуже рідкісна моделька, дуже затребувана навіть в наш час. А я скажу, що вона зараз затребуваніша, ніж раніше, тому що їх в рази менше, от просто в десятки разів менше, ніж. Це було там 5-10 років назад і вкрай не часто вони заїжджають за стан, я взагалі якби, мовчу. Тут в нас в прекрасному стані джок, ну і, звичайно ж, дешевим він не буде. От, Приблизно в такій кондиції на сьогодні можна знайти буквально там 2-3 до 5. Моделей 16 джога в рік. от Я не можу більше там 2-3 скутера знайти в такому стані за рік. Реально вони не приходять. Почнемо з ста... самого цікавого. У нас пробіг 12609 км. Це, друзі, рідний пробіг. Видіться, які ручечки Пульти я пофарбував, тому що вже таке окислення було і злізла злізла фарба оригінальна на окисленому алюмінії, так що тут пульти підфарбовані. Далі йде в нас один ключик. По сидінню зразу оригінальне, гарне, в новому стані сидіннячко, ніде ніяких питань, поривів там і так далі немає. Біленьке, чистеньке, гарненьке. Так само і під сидінням взагалі не видно, щоб хтось користувався, як ви бачите, по паралончику, дивіться, він буквально 3-5, можливо, таких м'ятих місць, і то відзеркал, скоріш за все. Тобто багажником також практично не користувалися, він ніде не подертий, нічого. 04-05, скоріш за все 5-го року чи 4-го року, це одна із останніх моделей двохтактних взагалі в природі, які випустились так. Ну і тут масло заливається, звичайно. Ще в них є проблема покришки, завжди верх чомусь відривається. Їх важко чуть-чуть пережали по різьбі і відривається, лопає верх частенько. 16-та у нас з таким пластиковим багажничком, ще є, буває з металевим, хто не знає, з такою дугою маленькою. Тут набагато вона симпатичніша. Красивому сірому кольорі, дивіться, по правій частині практично ні єдиної подряпинки, так само і по косиночці. Хоча, як правило, вони задерті просто. І цей джок ще з допрацюванням газів він буде. Я б сказав, що економніший за звичайний джок з звичайною трубою. Тут у нас є, бачите, допал газів, я так розумію, ця система. Тобто доволі свіжий джок один із останніх. Весь гарненький, чистенький, все гарна гума. ззаді, ну, нова повністю гума. Dunlop пронскуд стоїть 90-90 на 10. Просто новенька, навіть ось полосочки ще фарби залишились. Нова гума. Так, далі тут також все ідеально. По лівій частині В принципі, також жодної подряпинки. І дивіться, перламутровий такий колір. На сонечку блистить гарнючий. Весь на рідній варіаторній повністю все оригінал. Єдиний я замінив повітряний фільтр, новий поставив. Просочений, промочений, все як має бути. Раджу доглядати за цим моментом новому власнику. Так, Тут зліва також практично подряпинок немає. Я взагалі джок, я ж кажу, в стані такому, ну що просто нової техніки. Як гарненько блистить. Але є всього-навсього одна. от така, дивіться, отут подряпинка. Вона незначна, але от на весь мопед реально одна подряпинка. Так виглядає просто як новий. І Йому 20. рахуйте. 20 років, 20 повних років. Двохтактна, потужна модель. Вона з електронним спідометром. Тут вже не йде тросика, вже електронний красивий. Приборна панель гарна от, е, Мабуть, в Джога-красива сама-сама е, приборка. передня гума ще залишилась заводська, стоїть Максіс. От. Максіс да, стоїть. ось Диск. По диску також питань немає. Гідравлічна вилка, в принципі, не тече нічого. По колодочках взагалі новенькі колодки. А, ну, В принципі, все. Невеличкі раковини є на вилки і от, на штоках, але в принципі вилка не тече, я сюди приїхав. От, зараз ще зроблю тест драйв і так далі, вже б було масло. але Поки все добре. Так. Ну, Візуально пробіглися, все зрозуміло. Красива свіжа приборна панелька, дуже-дуже красива вона вночі така, жовтого такого кольору. Хто не бачив вночі, подивіться, зараз воно не, не буде видно звичайно ж зараз цього, тільки вночі. Я вже не пам'ятаю, коли так джок, Джок чу, щоб працював. Що скажете, хто розбирається в роботі двигуна? Гарно працює чи ні? Двохтактний скутер. Так, далі поворотнички працює. Ближній дальній бібіка все працює. Треба трошки газку, коли скутер вже прогрітий з, з газом трошки або можна без, але швидко прийдеться. Тр трішечки додати холостого ходу і буде краще спочатку заводитись. Хоча, як на мене, взагалі він працює от просто як часи. Ідеально. Просто ідеально. Дуже приємно, друзі, кататися на такій техніці і розуміти, що в тебе в руках новий апарат, який був зроблений 20 років тому. І настільки японці робили якість колись. Ну, це просто якби, фантастична техніка. І я вам скажу, чим вона старіша, чим, тим якісніше зроблена. Пластик, метал самий, рама. Я зустрічаю скутера 30-річні, в яких дивлюся раму, і вона навіть в фарбі ще й заводській, ніде ніяких там ржавих місць немає. Тобто, а зараз я навіть бачив ржаву раму на техніці, яка там 20-22-х -х, х років. Тобто Колись по якості це було набагато набагато-набагато краще, ніж зараз. Зараз, звичайно ж, технологічно скутерки просунулись на інжекторі, на вприску і так далі. А колись 20 років тому і навіть зараз, зараз це дуже-дуже крута техніка для нас, для України. Це мега крута, потужна ракета, 16 й джок. Особливо її полюбляють підлітки хлопці на задньому колесі. Так що... Modelka Так, гарнючий джок питань в принципі, нема. Навіть при тому, що він 55 біжить, не знаю, дуже вітряно. Або невеличкий знос по ременю є. Ви гляньте, яка фарба, дивіться. Як же він виглядає гарно на сонечку, і це можна розгледіти тільки своїми очима. Так що, друзі, не прогавте джок. Ексклюзивно в такому стані кожен день не побачу, не побачу я і не побачите ви. Вкрай дефіцитний скажімо так, рідкісний стан і сам скутер на сьогоднішній день. Так що контакти в описі під відео. Телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, тому що ви можете прогавити таку гарну пропозицію, хто буде не підписаний. І телеграм-канал з асортиментом вказаний в описі під відео. Заходьте, дивіться, вибирайте, знайомтеся з асортиментом, який є. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.